Росія оголосила, що припиняє дію угоди зі Сполученими Штатами щодо утилізації плутонію. Було оприлюднено відповідний указ президента Росії. Президент Росії Путін підписав указ, в якому йдеться, що дія угоди припиняється, як зазначено, у зв'язку з докорінною зміною обставин, з виникненням загрози стратегічній стабільності в результаті того, що Кремль визначив як недружні дії США щодо Росії. Це сприймається як чергова ознака погіршення обопільних відносин між Москвою та Вашингтоном. Москва також висунула цілий список передумов, за виконання яких Вашингтоном стане можливим відновлення дії угоди. За угодою 2010 року США та Росія зобов'язувались утилізувати 34 тонни плутонію шляхом спалення його у реакторах. У Держдепартаменті США відреагували на указ президента Росії, заявивши, що Сполучені Штати не порушували угоди з Російською Федерацією щодо утилізації надлишків збройового плутонію і мають намір її виконувати. Державна дума Росії мусить ще схвалити указ президента Путіна. Проте оглядачі зазначають, що це буде суто формальністю, беручи до уваги підконтрольність державних органів автократичному керівникові Росії Владіміру Путіну.
Пожалуйста.